Підриву Тернівської греблі на Курахівському водосховищі спостерігається підйом води в річці Вовча через постійні рашистські обстріли. Виїхати та оглянути пошкодження гідротехнічної споруди наразі не вдалося. Втім, за даними МВА, критичної ситуації та підтоплення будинків наразі немає. Начальник Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун зазначив, ворог протягом останніх 3 місяців намагався влучити в дамбу кабами, але попри руйнування уся вода з водосховища не витече.
І Росія за кілька днів втратила в Курській області 28 одиниць бронетехніки, в основному сучасні БТР-82А та понад 200 солдатів вбитими й пораненими. Про це повідомив військовий оглядач Більд Юліан Рьопке. За його даними, таких втрат РФ зазнавала протягом 3 днів наступальних дій. І Рьопке називає це катастрофою для Володимира Путіна та його генералів.
В напрямку Гуляйполя у Запорізькій області Збройні сили РФ висунулись механізованим штурмом на позиції ЗСУ. Про таке пише військовий 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар». Офіційно ж речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин також повідомляв, що штурми рашистів на Запорізькому напрямку можуть розпочатися найближчими днями. Він каже, що РФ перекидає підготовлені штурмові групи на передові позиції в південній частині Запорізької області. Тому можна говорити, що вони готуються до наступу. Ворог планує задіяти бронетехніку, легку техніку, багі, мотоцикли та значну кількість безпілотників.